Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чому ремонт часто затягується і як цього уникнути. У цьому відео я розповім про чотири основні проблеми, які заважають закінчити ремонт вчасно, і дам практичні поради, як їх вирішити. Проблема перша – недостатньо чітке планування. Перед початком ремонту я завжди раджу витратити принаймні два тижні на ретельне планування. Можна залучити дизайнера, але це не обов'язково. Найчастіше труднощі виникають, тому що люди не розуміють, чого саме хочуть. Забувають свої початкові ідеї та побажання для будівельників. Постійно змінюють рішення в процесі. Довго не можуть визначитися з вибором матеріалів. Рішення. Зберіть надихаючі фотографії інтер'єрів для кожної зони квартири. Чудово підійде Pinterest. Визначте колірну палітру для кожного приміщення. Візьміть аркуш паперу і намалюйте поточний план квартири. Відзначте, що потрібно знести. Потім намалюйте новий план з перегородками. На зворотному боці листа вкажіть матеріали для стель, стін, плінтусів. Обов'язково відзначте всі сантехнічні точки з відстанями від стін. Створіть окремий план з розташуванням світильників і вимикачів. Проблема друга – погана організація процесу. Наведу приклад з життя. Пара найняла хорошого сантехніка, сказали, що робота на два дні. Але він пропав на тиждень, перестав відповідати на дзвінки. Виявилося, йому довелося вирішувати непередбачені проблеми, закуповувати матеріали, домовлятися з сусідами, звертатися в керуючу компанію. Також майстри часто економлять на матеріалах, замовляючи впритул. А коли не вистачає, доводиться чекати нові поставки. Рішення. Завжди купуйте матеріали з запасом. Уточнюйте потрібну кількість у продавців або дивіться на упаковці. Самі організуйте вивезення сміття і знайдіть транспорт, якому дозволений в'їзд у двір. Домовляйтеся зі старшим по дому про захист ліфта картоном перед ремонтом. Якщо наймаєте фірму, уточніть, що саме входить в кошторис. Проблема третя – низька кваліфікація майстрів. Є міф, що майстри є майстри. Але на практиці не всі електрики вміють робити однолінійну схему, не всі малярі знають різницю між губчастим і велюровим валиком. Не чекайте, що майстри будуть в курсі всіх нових технологій. Якщо ви самі не розбираєтеся в послідовності робіт, вони зроблять так, як звикли. Рішення.
Беріть відповідальність на себе, вивчайте технології кожного етапу ремонту. Всі виробники вказують рекомендації по використанню матеріалів на упаковці або сайті. Проблема четверта – непередбачені обставини. Філософ Насім Талеб називає такі ситуації чорними лебедями. У кожному ремонті вони трапляються. Один раз ми прийшли в новобудову, а там жахливий запах. Довелося розкривати стяжку, а там короче, довелося робити все заново. А нова стяжка сохне двадцять вісім днів. Рішення. Складайте жорсткий графік робіт, але закладайте додатково двадцять-тридцять відсотків часу на непередбачені ситуації. Висновок. Щоб закінчити ремонт вчасно, потрібно: один. Ретельно планувати. два. Добре організовувати процес. три. Контролювати якість робіт. чотири. Закладати час на форс-мажори. Не бійтеся ремонту. Це захоплюючий процес, який в підсумку подарує вам нові знання і красивий будинок. А які труднощі при ремонті виникали у вас? Діліться в коментарях.